Дякую, воїне, за те, що Україну захищаєш, і за те, що до нас ракет не підпускаєш, за те, що не боїшся ворогів, і будеш ти стояти до кінця усіх боїв. Вже більше ніж рік триває війна, а ти не боїшся і стоїш до кінця, і не боїшся смерті в очі заглядати, бо дуже сильно хочеш свою рідну неньку Україну захищати.
Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію майбуття, і я думками завжди там з тобою. Я дякую, солдате, і за те, що маю те, чого немає в тебе. Домівку теплу, сонечко ясне, блакитне мирне українське небо. Я дякую, солдате, що стоїш в передовій, за рідну Україну, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину. Ти там стоїш, щоб сльози матерів не лялися, хоч рідна мати плаче уночі. Вона героя свого дожидає, вона чекає, у надіях живучи. Я помолюся за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді. Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекаєтесь. Одного лиш ми просимо усі. Додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати, знай. На тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем всі битві. Дякую тобі Воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Україно, ненько, ми ще малі, хочемо жити в мирі на своїй землі, щоб співав у небі пісню волі птах, щоб літати легко в вишиваних снах, за народ стражданний і священий твій. Ми тобі Вкраїно шлем уклін земний, а нещастя й біди кануть в небуття. Завтра зійде сонце миру і життя.